Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми з вами поговоримо про е, компанію AverMedia, а саме про їхню нову модельку веб-камери. Це не просто звичайна веб-камера, це конференц-камера. Моделька у нас P A п'ятсот одинадцять D. Камера має свої особливості, про які я хочу детально вам сьогодні в цьому огляді розповісти. Крім цього, камера формату All-in-One, яка включає в себе камеру, динамік та мікрофон. І повірте, їй є чим нас здивувати, тому мерщій до огляду. Але перед початком, як завжди, хочу вас попросити, щоб ви підтримали наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під цим відео.
Дизайн цієї веб-камери, хоч і не є вирішальним фактором у її функціональності, все ж заслуговує на увагу. Веб-камера виконана у витонченому сірому кольорі, який надає їй елегантного вигляду. На корпусі розташовано безліч функціональних елементів, ретельно продуманих до найменших деталей. В самому центрі розмістили лінзу, яку можна прикрити за допомогою шторки. З боків розташовані динаміки, а зверху кнопка ввімкнення. До речі, дійсно зручне розташування. Задня частина камери приховує в собі роз'єми, які дозволяють зручно підключати її до різних пристроїв. Ви знайдете тут порт ейч ді ем ай, ю ес бі три нуль та Type-C, а також виходи для мікрофону та підключення кабелю живлення, і навіть лан-порт. Різноманіття цих портів додає камері універсальності та забезпечує вас всіма необхідними можливостями.
Впевнений, ви погодитесь, що таке поєднання функціональних можливостей з, з доволі таки привабливим зовнішнім виглядом дійсно робить цю веб-камеру особливою, і це, на мою думку, надає їй значення на ринку серед інших веб-камер.
Перше ніж перейти до характеристик та можливостей, треба зрозуміти, для кого і для чого створена ця камера. В першу чергу це робочий інструмент для сучасних офісів, де є місце постійним конференціям. Це вже зовсім інший рівень, на відміну від домашнього користування. Тут потрібно високоякісне зображення, ідеальна передача голосу і також відтворення співрозмовника. Саме про це і навіть більше веб-камера Mingle Bar. Почнемо з простого. Живлення веб-камери здійснюється від мережі, що забезпечує стабільну та надійну роботу. Тобто з цією моделлю ви не залежите від заряду акумулятора та можете використовувати камеру у будь-який час без обмежень. Веб-камера має широке поле огляду в сто двадцять чотири градуси, що дозволяє використовувати її, коли в кадрі двоє чи більше людей. І ще один приємний момент – вона не потребує ніяких довгих налаштувань при підключенні до П К, монітора чи ноутбука. Це спеціально продумано, аби її було комфортно використовувати в офісі, де є декілька конференц-залів або користується не одна людина. По-перше, для підключення потрібен всього один кабель, а по-друге, налаштування займає буквально хвилину. Ця модель отримала матрицю з роздільною здатністю Ultra ейч ді чотири ка. Така роздільна здатність гарантує чітке та детальне зображення під час відеодзвінків або записування відео. Окремої уваги заслуговує фокусування веб-камери. Вона є автоматичним, що забезпечує оптимальну чіткість зображення, не вимагаючи ручного налаштування.
Тобто ви просто берете та користуєтесь нею, а не витрачаєте час на налаштування.
Окрім технічних моментів, ця модель має багато потрібних можливостей. Якщо ми говоримо про корпоративне використання, то це завжди група людей. Камера підтримує автофреймінг, вона автоматично визначає обличчя і налаштовується таким чином, щоб всі учасники конференції потрапили в кадр. Крім того, якщо в приміщенні погане освітлення, вона самостійно вирівнює кадр і покращить його, аби досягти якісного зображення. До речі, тут наявний чотирикратний цифровий зум. Цифровий зум працює за допомогою програмного засобу, який масштабує зображення, використовуючи алгоритми обробки зображень. Варто зазначити, якщо вам доведеться збільшити зображення, то воно все рівно буде якісним. З цієї ж опери дуже крута та корисна функція розпізнавання жестів. Якщо користуватись веб-камерою на постійній основі, то ця можливість значно пришвидшить виконання деяких дій. Звісно, хочу сказати трішки за мікрофон. Мікрофон чітко вловлює голос спікера і відсіює будь-які зайві шуми, аби забезпечити кришталево чисте звучання. Це я взяв не з голови, а визначив саме по тестах, оскільки виробник заявляв таку функцію – приглушення зайвих шумів. І знаєте, я перевірив, це дійсно так. Якщо хтось говорить, а інша людина перебиває документи поруч, то буде чітко чути тільки спікера. Це круто, адже при важливих конференціях будь-які зайві звуки можуть все зіпсувати. Знаєте, Mingle Bar мене дійсно вразила. Я вже звик до того, що більшість виробників веб-камер обіцяють чудеса на коробці, але насправді не виконують свої обіцянки. Навіть якщо коштує гаджет багато, то це зовсім не той випадок. Тут ідеально все: зображення, звучання, круті функції, які полегшують робочий процес. І що найкраще, вона доволі невелика. Так, вона не мініатюрна і має вагу більшу, ніж стандартні веб-камери, але її все одно комфортно використовувати, переносити з місця на місце, вона зручна і мобільна.
І, друзі, це у нас тест запису відео на камеру AverMedia. Ви можете зараз відчути також і запис звуку на цю камеру. Що з особливостей цієї камери? Вона автоматично зменшує кут зображення, оскільки якщо я буду віддалятися, кут, в принципі, мав би зараз... А, ми маємо ситуацію. Якщо я відходжу трішки з кадру, камера починає, бачите, зображення, вона починає фокусуватися на мені, що дуже, дуже круто. Я повертаюся назад в кадр, тобто я розмовляю, і вона зразу на мене фокусується. Також я наближуюсь, і камера, бачите, все сама робить. Це дуже цікава така функція. Крім цього, крім цього, в камері доступний автофокус. Можете зараз поглянути. Так. Бачимо, камера збільшила кут, е, ну, саме кут зйомки. Забираємо руку, і ми зараз зможемо автоматично побачити, як камера відрегулює цей кут. Це ось така, друзі, в нас функція, ось така камера і ось таку якість ця веб-камера, конференційна веб-камера демонструє. На мою думку, це
Дійсно крута річ, вона варта вашої.
Насамкінець AverMedia Mingle Bar є надійним та функціональним вибором як офлайн, так і е, працівників, які працюють віддалено. Це навіть підтверджує сертифікація від Zoom. Тож повірте, ви будете задоволені. Тож повірте, ви будете задоволені, а робочий процес стане максимально зручним та дійсно якісним. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, друзі, ось такий лайк під цим відео не забувайте ставити. Також підписуйтесь на YouTube канал Огляд U A та тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.